Доброго дня всім! В цьому відео я покажу, як можна заживити від акумулятора шуруповерта лампочку. Лампочку ми будемо використовувати автомобільну на 12 вольт, ледовську, тобто світлодіодну. Лампочки розжарювання, галогенові лампочки і тому подібне не підходять, тому що вони споживають дуже багато струму. В кращому випадку дуже швидко сяде акумулятор, в гіршому випадку піде в захист або, ну, скажімо так, може бути перегруз і з ним може стати щось нехороше. Використовуємо зараз акумулятор на 24 вольти. Ну, цей даний, по крайній мірі, акумулятор на 24 вольти. Найпростіший вихід який? Беремо дві лампочки, кожна має з них по 12 вольт, і з'єднуємо їх послідовно. Тобто провід, плюсовий провід на плюс, мінусовий контакт лампочки на плюсовий контакт наступної лампочки і мінусовий провід до мінуса другої лампочки. Тобто під'єднуємо 12, 12, 24. От, працює, світиться. Який недолік? Недолік такий, що коли воно чуть-чуть сяде, цей акумулятор, тобто напруга трошки впаде, різні лампочки бувають по-різному, але вони можуть перестати світитись. Тобто вони починають світитися з якогось порогу. Там, я не пам'ятаю, 8 вольт чи 9, якось так. От, кожної по-різному. Але тобто вони не буде так, що на акумуляторі буде там 10 вольт, і воно все одно буде щось продовжувати світити. Отже, але це, наголошую, це дуже простий спосіб. Просто швидко. Пару дротів, паяльник припаяв, перечепив, все, світиться. Є ще інший момент. Як я буду робити, мене одна людина попросила. Значить, для цього нам потрібно взяти гніздо під лампочку. Наголошую, що має бути на один контакт. Тобто є лампочки одноконтактні, тобто світить в одному режимі, є багатоконтактні. Тобто може світити сильніше, може світити, якщо ми мінус прикладемо сюди і плюс до одного контакту буде сильніше світити, до другого контакту буде слабше світити. От, я використовую на один контакт, тобто, щоб тільки один режим світіння. Так, і нам треба зробити так, щоб з 24 вольт було 12 вольт. Що для цього треба? Для цього ми беремо отаку от мікросхемку. Вона досить дешева. 7 гривень, 10 гривень, ну, я бачив в інтернеті в районі 10 гривень. Це є лінійний стабілізатор напруги К7812. Ще є Крен 12, тобто це досить відома мікросхема, досить відомий стабілізатор. От. Він якраз от буде перетворювати, робити стабільно з 24 вольт 12. Перевага яка? Навіть якщо тут впаде напруга, там буде 20, 19, 17 вольт. Якщо буде вже запаралелені лампочки, вони можуть взагалі вже не світити. Тут, в цьому випадку, все одно стабільно оця от штучка буде видавати 12 вольт. От, і наша лампочка буде постійно світити з однією яскравістю. От. Для того, щоб деякі такі мікросхемки, вони бояться, ну, скажімо так, погано На них відбивається, коли міняється переплюсовка живлення, тобто переплутають плюс з мінусом сюди. Для цього я знайшов два діодика, ну, якісь з магнітофона чи звідки взяв. В принципі, можете, якщо вже ви будете це робити і будете купувати цю мікросхемку, скажете, дайте два діоди на блок живлення. От, кожен з них, там, якщо не помиляюсь, по 1 амперу, вольтаж там, в будь-якому випадку, це має витримати. 24 вольти має витримати. Я взяв дві штучки, от, з'єднав так, щоб було менше падіння напруги на ньому. От, але, в принципі, один теж підійде. Значить, як ми будемо з'єднувати? Значить, ну, треба дивитися в інтернеті, бо, скажімо так, таких стабілізаторів є, бувають різні, і там загалом значення виводів є різні. Але переважно йде як? От, на перший вивід ми чіпляємо плюс акумулятора, на другий вивід ми чіпляємо мінус акумулятора, на третій вивід ми чіпляємо плюс від лампочки, і от сюди також можна припаяти мінус лампочки. От, діод я в даному випадку припаяю на вході. Тобто спочатку у нас буде йти наш провід. Спочатку буде йти до діода, до плюса діода, потім діод до вивода. І от таким чином ми зробимо нашу конструкцію. Значить так, плюс. Отут там, де йде полосочки, от, на діодах є от тут полосочки, а з другого боку нема. То от підпаюємо плюсовий провід туди, де нема полосочок. Це в нас анод плюс. Давайте закладемо сюди нашу лампочку. Давайте візьмемо отаку, щоб по колу світила. Та-да! Так, видно? Видно. Ось. Тобто маємо 12 вольт. По факту оця мікросхемка, вона не гріється. Споживання цих ламп іде плюс-мінус в середньому 50, от, наприклад, ця 50 мА, ця 70 мА, ця споживає 120-130 мА. Кренка, ну, то цей стабілізатор, він не гріється від такого струму. Тобто, що його можна навіть на радіатор не ставити. О, тепер це треба облагородити, тобто поставити в корпус і, в принципі, система готова. Так. Корпус я вирішив покласти, зробити такий, щоб був, скажімо так, щоб в кожного був, щоб не треба було дуже страшно сильно заморочуватись з компонентами. Значить, взяв я звичайну пластикову пляшку, півторачку, вирізав от таку от штучку. Тобто відрізаємо дно. Десь порядка тут, ну, 7-8 см від верху, від низу точніше, і від верху от таку от штучку.
частинку. Далі цю частинку горло відрізаємо, горловинку оцю. Я відрізав горловинку по діаметру, щоб мені сюди от це гніздо поміщалося. Далі зробив всюди по периметру такі от надрізи, десь по сантиметру півтори. Тут по периметру і отут по периметру. Для чого? Для того, щоб воно одне в друге сідало, заходило, щоб було гарно. Далі просуваємо наші дроти, мікросхему. Так, це закладаємо ось сюди. І беремо наш термоклей, куди без нього. І проклеюємо. Після того, як ми проклеїмо, до речі, можна як зовні, так і зсередини. Основне завдання просто, щоб воно зафіксувати його в цьому ковпачку. Значить, беремо і на одному дротику в'яжемо гуц. І на другому. Нагадую, це ті дроти, які йдуть на акумулятор. Так, і дроти. Так, ага, і ще на рахунок дна. Я сюди на дно залив, у мене була жменька гіпсу, я гіпс, шпатлівка, все, що було, закинув, перемішав, заколотив, там 10-15 хвилин, воно вже застило, почекав, застило. Ви можете сюди будь-що інше, тобто це просто для грузика. Єдина умова, щоб воно струм не проводило, щоб десь випадково нічого не підкрутнуло. От що ми робимо? Оце ось так залишаємо і тим же самим термоклеєм. Ще раз кажу, це все не обов'язково. Просто воно буде так надійніше, вам надовше стане. Дроти не будуть туди-сюди соватись. Все, і чекаємо, поки воно захолоне. Коли у нас застинув термоклей, от який ці два дротика фіксує, ми беремо, всі дроти можна там як-небудь вже сюди не спускати. От беремо і з'єднуємо. Так. Ось таким от чином з'єднали, заклали. І так, щоб воно все гарно трималось, тобто от таким от чином. Ну, правда, рівніше. Треба буде трошки чуть-чуть постаратися. От. І оцю цю радість обмотуєте скотчем. Так, у мене зараз біля себе немає широкого скотчу, я чуть пізніше обмотаю. Обмотуєте скотчем і все, як то кажуть, наша імпровізована свічка готова. Значить, давайте я закладу от зараз Закладу лампочку. Значить, і ще, оскільки в нас тут є діодик, тобто, якщо ви не тим боком причепите, от, просто нічого не станеться. Якщо я без діода підключав, я там вже пробував за кадром, то там починаються проблеми. Ну, починає підкорочувати, гріти і так далі. От, давайте от я все повідключаю, виключу. Тобто, що в принципі цілком вистачає досить нормального освітлення. Тобто, щось робити, перенести з собою. Ну, скажімо так, переклали на інший стіл, чи на поличку, чи ще десь, тобто стає повністю, от. В крайній мірі в межах можна користуватися. Якось так. Робіть різні освітлення, виживаємо як можемо, робимо, що можемо. Як десь писали на якомусь сайті, ми переможемо цю заразу, головне не здаватись. Все, всім всього найкращого. Ще вдогонку кілька слів. Як будете вже купувати мікросхемку, діод, купіть ще обов'язково якийсь переключатель. Це дуже зручно, тому що ви можете поставити собі там на тумбочку десь збоку цю свічечку, берете отакий от виключатель, підпаяли його в розрив одним кінцем до плюса, другим кінцем до нашої свічечки такої. От, ви це можете залишити біля себе, там спати лягаєте, що просто довший шнурик. І ви в будь-який момент намацали в темноті, включили і все. Ну, це щоб не дергати з цими дротами. На цьому все.